Всім привіт! Продовжуємо нашу роботу по підготовці до збору врожаю і по модернізації нашої техніки. Значить, мій Т40АМ. І сьогодні в нас передня навіска на Т40. Нічого особливого. Навіщо вона мені? Я не збираюсь з ним горнуть дороги і рівняти асфальт. Будемо чіпляти, хочемо туди чіплять згортач для гарбузів. Тому що взадки їздить, ну, трохи болить шия. Йдемо вперед до комфорту. Так що надіємося, що з цього щось вийде. Ну і вам покажемо. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь і погнали далі. Значить, що ми на сьогодні маємо? Ну, трактор, звісно, це зрозуміло. І маємо таку от приспособу, я б сказав. Це рамка із ЮМЗ. Он з того, де він там, і красавчик. Вон він стоїть ззаді. Ця рамка стояла тут. Так вона тут була закріплена. І тут стояв бак на ній. Тому що цей юзик був колись екскаватором. І чому ж я її сюди не поставив? Було, в принципі, мабуть, проще, не морочиться. Раз, два, на стандартні кріплення. Та ситуація в тому, що маневреність, коли ти звик до реверса в Т40. От працюєш ти собі, да, в тракторі, ну от кермо раз, опустив, як тобі удобно. Там друга, третя, ти собі раз, щолк і попер назад. Щолк, попер вперед, все, нема там цього ловить, там де та задня на тому юзику. Ну і задня на юзику, ви ж самі знаєте, яка на ньому задня. Не сама швидка. Да, я юмзик і він і побільше по розміру. Да, на дозаторі в нього хороший виворот, легко все крутиться, легко все повертається. Але реверс є реверс, плюс реально в легких роботах Т40 економніший, те, що маневреніший, то само собою. Ну і кабіна в нього в цього Т40 все-таки по обзору зручніше. Тому ставляємо на Т40. Вчора я поїхав до Юри, ми на свердлілочки все просвердлили. Кріпиться він спереді до лобовика на 4 болта. Але ми, напевно, що ще придумаємо, щоб усилити, можливо, доваримо сюди якогось угольника, щоб воно ще впиралося сюди аж униз далі. Ну, по ідеї, на валкоутворювач 4 болта повинно вистачити. Але як мені Юра вчора каже, ну ти ж 100% ще якусь дурню придумаєш, чи якогось ковша спереді причепиш, чи не думаєш сніг зимою горнуть. Правда, зараз снігу особо то і немає, але все-таки будемо робити трохи помощніше. Звідки ці вуха, я не знаю, чесно кажучи. Тут треба буде чуть-чуть підрізати, бо буде чіпляти гайка. Це десь тато з якогось, це з якогось було бульдозера. Десь він їх колись забрав.
Значить, що буде? Ці вуха приваряться. Однозначно, ну, болти залишаться, але вуха приваряться. Тут ще, напевно, буде якась розпорочка. І тут також буде розпорочка. Це все одрізаємо. Залишилась стара рамка, причому в дуже хорошому стані. Сюди я чіпляв балансіри. Звісно, коли я почав робити цю, думаю, коли вже вона потрібна не буде, я її зніму, щоб було красиво, бла-бла-бла. Але всі ми прекрасно розуміємо, що вже зараз, як вона поставиться, і ніхто не захоче відкручувати ці болти, таскати це желізо. Тому якось попробуємо це все більш-менш красиво обіграти. Звісно, тут є одне але. Як вам правильно показати? Тут будуть якісь, да, якась щось однав'язке, якісь тут кульші, скажімо так. Валкоутворювач у нас висотою близько пів метра. Тобто воно десь приблизно буде на одному рівні так стояти. І щоб його подимати вгору, треба циліндр. В наявності в мене є сотка. Звісно ж, купляти іншого я не збираюсь, тому що що? Тому що це все гроші. І ця рамка трохи буде мати інший вигляд, не самий гарний, ну, по моїм прикидкам. Чому? Ну, тому що тут треба буде ще щось зварити, таке П-образне, до чого буде чіплятися циліндр, і там він буде, да, от витягнувся, втягнувся, підняв. А це все що? Правильно, а це все буде портити вигляд зовнішній трактора, раз. І буде закривати фари, два. Навіть в знятому вигляді. Тому ось тут, по плану, оце як буде пешка варитися, є думка сюди пластину і сюди пластину. По 4 отвори на болти, щоб цю коротше, штуку можна було б зняти, і воно було більш-менш красиво. Це зараз все обрізаємо. Точно ще, ну, блін, от в тому то й проблема. Ще не знаєш точно, що з ним треба робити. Ну, це обріжемо трошки пізніше. Спочатку це все обіграємо. А тоді тут, мабуть, теж якусь пластину приваримо, щоб можна було чіпляти балансіри. Але перш за все, бачите, що я зробив з капотом? Він тут лопнув. Тому що стара рамка трошки, ну ви поняли, тут треба усилити. Зараз беремо трубочку і отак по кругу, по краєчку чук-чук-чук-чук-чук, обварюємо. І все, і забуваємо про цю проблему. І потім закрасимо красиво, та й все. Винайшов таку конструкцію. Вухо це трохи було сюди загнуте. Чуть-чуть, не сильно, отак легенько відігнув назад. Зараз прихвачу, а потім вже обварю.
Продовжуємо роботу над навіскою, значить, що в мене вийшло. Переднє кріплення циліндра. Ось цього. Профільна труба 60 на 40, товщина четверка, а може і п'ятерка. Задумана вона от на таких кріпленнях, щоб була із десятки з пластин. Обварив повністю, тут кинув косинець тут і тут якби теж із восьмерки, по-моєму, чи з десятки. Ні, з десятки теж. Такі от пластини, щоб уже точно не прогнуло. Вухо варив. Ну так це все виглядає. Старався зробити якраз під фарами. Можливо, буде навіть низькувато. Ну, побачимо. Чому так? Щоб цю штуку можна було зняти потім, коли вже згортачом не користуєшся, щоб воно не заважало освітленню, тому що, можливо, ще вночі трохи будемо працювати. Що дуже часто трапляється в моєму випадку, особливо осінню, коли ореш городи або поля. Так, що далі? Далі потрібно, ну, перше, це треба зараз обварити, там зняти, там поусиряти. Тут треба обрізати. І ось тут теж буде перемичка, яка буде опиратися на оце вухо, і там отвір, і до того отвіра буде прикручена ще й болтом. Так, це задача мінімум. Та що тут роботи і роботи. Тут ще треба перемичку зробити. Чим я вагався, що робити, чи з цього двутавра цю штуку робити, чи отак. Ну, так наче красивіше, надіюсь, буде працювати. Бульдозера чіплять не планую, але чим далі, тим шанси на це збільшуються. Третій день роботи над передньою навіскою. Чи четвертий. Мучимося далі. І так, що у нас? Це вже повністю виварена. Тут у нас усилено сантиметровою пластиною. Шовчики мої, дивіться, ух. Казав Юрчик, погано приварив, погано приварив. Вухо раз. Де буде кріпитися циліндр. Сюди вчора Юрчик зробив втулочку. Чикс. Два. Ми її зараз приваримо, обваримо. Друга втулочка. Десь там вухо воно. Сюди. Два. Це вухо буде внизу стоять. Тут теж все обварено. Кріплення стоять. Ось так. Думав їх збоку варити, але хай би так. Так надійніше. Тяги, навіски. Так виглядають.
Ну, довжина ще поки не зрозуміла, будемо дивитися, будемо пробувати. Будемо, мабуть, ще укорачувати. Що з цими кінцями? Разні були в мене думки, думав поїхати до Женьки, забрати із розборки нав'язку Т40 задню. Але ж це ж не безплатно, а тут мені попало, скажімо так, по-братськи, під подгон. Юрчик підкинув отакі от, я не знаю, подовжувачі, откуда вони, з ДТехи, не з ДТехи. Напишете, бо я не маю уявлення. Значить, ми їх зараз тут обрізаємо, підрізаємо, робимо красиво і потім туди вварюємо. Так, це у нас буде дві точки нижні. Планується туди ставиться в загальному такий от трикутник маленький, під нього рамка вивариться і т.д. і т.п. І ще треба буде десь третю точку. Десь третю точку, ще не знаю, де вона буде, але вуха під неї ось є. А з чого це? Що це таке? Це, хлопці, остатки від лобовика юмз, який переробився під ПВМ Т40. До речі, кому треба лобовики під юмз, відео зараз я вам вставлю. Дзвоним, пишемо. Ну да, і ще хто хоче переробити ПВМ Т40, під підшипнички теж дзвоним, пишемо, не забуваємо. Поки є час, зробимо, бо тоді, якщо ми з Юрчиком підемо у гарбузи, то вже трохи буде не до цього. Притягнули з татом згортача. Ну, приблизно такий буде десь кут у нього, орієнтовно. Ще, звісно, побачимо, ну ми думаємо десь так, плюс-мінус. Прикинули по навіски, по довжині, ну, плюс-мінус вгадав. Що вгадали. Тут ще нічого не заварено. Тут буду трошки проробляти, тому що їх треба перекрутити, коротше, навпаки, перевернути. Сюди планується ось ця рамка, але вона буде приварена до цього квадрата. Тут у нас товщина, по-моєму, 6 мм. Рамка палець, палець, вон лежить. Воно буде все повертатися, під'їхав рамочку, чпок. І попер працювати, і потім скинув. Ну, тут десь щось буде, десь буде якийсь вінт, щоб кут нахилу регулювати. Поки задумка така. Третю точку ще не знаю куди. Третю точку, чи сюди, чи сюди. Тут ще не завершено, ще будемо робити опору десь або сюди, або туди. Не дуже сьогодні щось гарно чи весело йде день. Значить, що роблю? Варю, ну, варюється яблука. Там вона лежить вже одна почти варена. Там, де я можу достати і не морочитися, то варю електродною, але є нюанс. Перестала включатися.
А ця тільки що то чпихнула, пихнула і теж перестала робити. Електрод перестав робити. Зараз спробуємо, може, ще полуавтомат робить. Чи робить взагалі. <laughs> Бо я, получається, остаюся без зварювальних апаратів. Плохо. Ну, я, конечно, пік без перекуру. Надо, боже, було б дати трохи віддихнути. Читати цю, цю, ту. Фу, тут ручка така аж. А! Коротше, не дуже вдалий йде день. Полуавтомат теж не робить. Ну, все робить. Таке враження, що згоріла маса. Зараз розберу, гляну там всередині. Розібрав я сварку. І так висновки. Видно вам, не видно, от по масі, коротше, все згоріло. Все. Кіридик. Веземо в ремонт. І саме головне, що в режимі полуавтомата і вона пекла, коротше, вообще її по цимбалам. Я вона, ну, дуже такі без навантаження великі давав. А перейшов у режим електрода. Ну, поварив, але на фоні от того, що Дніпро-М от в мене терпіла, що не можна ручку в руках удержати, вона там чуть не димиться, чуть пластмаса не плавиться. То ця так чуть-чуть я та не поварив, і вона от тобі. Маємо, коротше, проблему. Значить, зараз пакуємо це все в машину. Не знаю, зараз завезу, є мастер дома чи немає. Тяги пакую, лечу зараз до Юріка. Там по автоматам доварюю, хапаю в нього обичну електродну сварку і лечу назад. План такий. Підігнав Юра мені сварочку. Цілий день сьогодні щось не дуже воно все легко йде, але заставляю себе робити. Так, вигляд передньої навіски, ну це вона зараз догори раком. Трохи що? Трохи наматюкався, трохи назлився. Тут трохи все знову обрізав, підгинав, бо там стає, там не стає. Тут на перекос, бо тут вужче, тут ширше. Не все правильно зроблено, я знаю, немає часу в ідеал все виводить. Робимо просто раз вона як поставиться з рамкою, більш вона, мабуть, не зніматиметься. Є в мене ще ковшик, треба, правда, поїхати забрати. Я думаю, я той ковшик теж рамку приварю, і буде тут цей ковшик на постійній основі, як робочий інструмент. Тому мучимося далі. Ну тут з конструкцією плюс-мінус зрозуміло. Куди вчепити третю точку? Так, щоб було красиво. Не буде ж воно отак. Воно і так зараз далеко не. Ну, такое, коротше, на вигляд. Ізуродувало мого красавчика. Ну нічого. Плюс-мінус вигляд навіски в зборі.
Значить, тут прийшлось трохи попідгинати. Зараз позаварюємо. Без напівавтомата, як без рук. До хорошого швидко звикаєш. Значить, от зараз висить питання, ну, можливо, перевернемо його догори раком, щоб ця трубка була внизу. Думаю, чи тут варить ці вуха, чи тут. Ну, якщо тут варить, то треба точно перевертати циліндра. Тут відстань зараз 58, ну якраз юмзовська тяга стає. Ну, але вона в мене одна. Тому, може, в когось є, напишіть, подаріть. Ну, да, можна ж тільки юмзовською користуватися, але вона одна, і типу, якби щоб тут поставити і забудь, щоб потім на ЄМЗ не дергати. Тому поки так. Значить, що далі? Надо зробити якісь опори. Ну, тут якусь кинуть розтяжку туди вниз. Отут як його обіграти? А? Це капець. Я тут думав пластинку красиво, якось там все замочу. Нічого не виходить. Коротше, щоб тут було красиво, то треба, щоб циліндр десь збоку стояв. Дуже було б прикольно. Повертаємося до наших мук. Значить, схема із трьохточкою не вигоріла. Зняли ми тягу чи центральний вінт із юмзика. На цю перемичку, зараз вона десь там уварюється, поставили. Тут виходить вона, ну, в общем, не дає вона опуститися вниз рамки повністю. Тому будемо зараз трохи це все робити по-іншому. Десь сюди кинемо розкос, який буде крутитися. Розкос буде отакий стяг з рульових. Я думаю, його хватить за очі. Якщо колесами десь впираєшся, да, ганяєш, то все ж нормально, не рве. У крайньому випадку поставлю таких два. Тобто рамка буде. Зараз побачите, що буде. Мучуся з цими варіантами, хочеться зробити якось бляха-муха по-людськи. А воно все, як завжди, виходить через одне місце. Фу, значить, що робить, хрен не знає, що робить. Отак от воно більш-менш красиво було б. Сюди вон вушка. І все, по красоті плюс-мінус якась регулювання. Що з цим, як його сюди зачепити? Сюди привариться, побачу. Зараз поїду до Юрка по вуха. Два штуки зроблю. Тяжка, що якась там коротка була. Хотів, ну коротше, воно якось хочеться, щоб воно більш-менш було, а воно все як завжди З металла лепиться, да? Для вас проскочило буквально декілька секунд, а я вже мотнувся до Юри назад. Що ж я в нього взяв? Значить, отаку тяжку Юра подогнав. В тимчасове пользування. Ну, потім зробимо мені таку саму. Ну, зараз, щоб я вже міг все собрати, то вставляємо цю. І де ще пластинка де ще лежить з отворами. З неї зараз будемо вирізати і робити вуха. Зараз покажу. Нарешті я вирішив проблему з трьохточкою. Дякую моїм підписникам, які мені в TikTok підказали рішення даної проблеми. Конструкцію я зібрав, зараз покажу вам все ближче і вже в подробицях. Загальний вигляд. Не дуже гарно це все виглядає. Ну, я це все ще в чорний колір пофарбую. Думаю, можливо, тоді буде трошки повеселіше. Але конструкція ось така. Як я вирішив з трьохточкою. Рішення лежало на поверхні, але мені не вистачило мозгів до нього дійти. Підказали коментарі в TikTok. В общем, приварив я такий от сектор. І що хотів би сказати, що занадто близько, його треба було б ще на сантиметр назад подати. Тому що в цьому положенні тяга впирається. Ну, оці, можливо, тут, звісно, треба було трохи підточити і стало б, ну не суть. Така от ситуація, оцей сектор вирішив проблему. В принципі, перша, друга, третя отвори можна спокійно користуватися. Така от тяга робиться сюди. Тут довжина труби 36, а ми зробимо 25, тому що це задовго. Тут ще не знаю, як обіграти. Ну, щось попробуємо, щось придумати, побачимо. Ну, ще поки не знаю. Побачимо. Такий загальний вигляд. Зробив дві опори на цю сторону. Думав зробити ззаді, але там трошки все сложніше. Трохи спортило все воно зовнішній вигляд мого красавчика. Але ж, якщо хочеш нормально працювати, потрібно викручувати. Зараз проведемо випробування. Ну і потім я вам швиденько всю конструкцію в подробицях покажу. Ну і будемо завершувати відео.
Такий от вийшов Франкенштейн. Шланга тільки одна зараз на підйом під'єднана. Ну, я думаю, прокину зараз ще і на опускання. Із необхідного коротший центральний винт, це 100%. Далі побачимо. Ну, ось такий вигляд маємо на сьогодні. В принципі, залишилось що? Пошплінтувати пальці, помить і пофарбувати. І, в принципі, навіска готова до роботи. І так, конструкція, в принципі, примітивна, проста. Багато хто писав в коментарях в TikTok, що можна було б краще, можна було б по-іншому. Що хотілося б вам на це відповісти? Ця конструкція зроблена з-під ручних матеріалів. Що було, те й використали. Звісно, можна було б інший циліндр, тонший, можна було його по-іншому розмістити, але це все затрати, це все кошти, яких зараз не вистачає, яких завжди не вистачає, а зараз тим паче. Тому, що було, з того й ліпили. Трикутник був, основна рама була, циліндр був, трохи металолому було. Тому строго не судіть, пофарбуємо гарненько в чорненький колір і все буде чітко. І так, пункт перший. Ось ця ось рамка. Рамка із мого трактора юмз. Колись він був екскаватором. Слава Богу, ще її не продав. Пригодилася. Тут товщина, напевно, 10 або 12. Ну, а тут, напевно, шестерка. Вона звужена, кінець обрізаний. Вуха оці з якогось бульдозера валялися у нас 100 років, не знаю з чого, ну, пригодилися. Тут, по-моєму, палець на 40 чи на 50, по-моєму, на 40. На 40. Циліндр сотка був, поміняв штока. Передаємо привіт Дніпрозапчастині, брав колись у них, як на ЮМЕЗа брав, то брав два сюди і на той, що на ЮМЕЗові стоїть. Трикутник був, трикутник, до речі, нестандартний, він менший, він маленький, не такий, тому він під усі, вже культиватора мого на нього не надінеш. Тобто тут під нього треба окремо робити рамку, тому що він маленький. Хоча вже, як я згадав, у мене там ще один валяється без діла, можна було б його приспособити, ну вже все. Ось ці от тяги од навіски. Це у нас двутавер, тут у нас 50 на 100. Товщина, як бачите, п'ятерка. Ніби. Отут п'ятерка, а там може в торці трохи і тонший. В торці він ось так виглядає. Ось так він виглядає. Наверно, 5 на 5.
Петлі оці з десятки. Отут вони були, одрізав, поїхав до Юрчика, зробили отвори, все чітко. Ось ця отарочка, на якій тримається циліндр. Значить, профіль у нас тут 60 на 40, товщина четверка. Ще зверху наварена із десятки полоса шириною 2 см, що вгорі, що внизу, плюс кутнички. Не знаю, є з них толк чи немає, зробив. Оця вся арка на болтах зйомна. Тут болти на 16, флянці 10 мм. Тут болти на 10 стоять. Ну, вони як упорні, я думаю, тут буде проще. Тут профільок, теж який валявся вдома, такий і поставили. Значить, що ще? Посередині розвареним двутавром. Так. Цей двутавр опирається ось на ось це ось вухо. Вухо, ну, петля, за яку обично тягнуть трактора, да? Він прям жорстко на неї спертий, тобто він опорну таку функцію виконує. Тобто, коли буде тиск униз, двутавр буде впиратися на петлю, якби оці всі, буде страхувати болти, щоб болти не рвало. З кожної сторони поки що закріплено лише до лобовика на 4 болтах, що з цієї сторони, що з тої. Ну, двутавр, я думаю, страхуватиме. Якщо його буде мало, сюди кинемо величезного такого угольника і тут його прикрутимо. Хоча сенсу в цьому я не бачу, тому що він буде тягати або, ну він взагалі робиться під згортача, і, можливо, у мене там ще є кошик, один он пригружений, один загружений, там лежить на ньому мотор із зетора. І цей мотор планується на один із моїх тракторів. Є у мене ще червоний ковшик, я його заберу, приварю до нього такий трикутник і, в принципі, будемо ще його, так сказати, спереді. Щоб, можливо, в процесі молотячки будемо туди мішки зложувати. Ну таке, для транспорту, для економії часу. Вуха ці із... Тут у нас 12-та пластина, яка була, таку й використали. Отак Г-образний тут виріз у неї, раз і раз. Тобто вона тут заварена і тут заварена. Ось нижнє вухо і так само верхнє вухо. Я не знаю, тут, мабуть, товщина двінашка. Зверху, да, не дуже красиво. Положена арматура, восьмерка і обварена. Тобто воно та внизу заварено з двох сторін, плюс до двутавра там приварено, і ще зверху кинув полоски з восьмерки. А тут взагалі воно отсюдова і аж по кругу обходить. Оскільки я не самий кращий сварщик, тому старався перестрахувати себе по максимуму.
Така от конструкція. В принципі, все. Трошки пізніше пофарбуємо, поміняємо вінта, ну і придумаємо, що робити з передком. Це ще я поки не придумав, але це все пізніше. Фарбуватиму вже тоді, коли фарбуватиму і згортача, все в кучі, щоб уже два рази не починати. Ну а далі в нас проект рішення, що робити із валкоутворювачем або згортачом. Чи гідромотор, чи ВОМ наперед до Т40. Тому підписуйтесь, далі буде цікаво. Всім дякую за увагу, будьте здорові, слава Україні!